Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом бога сонця Ярила. Звичай пекти пасхи та фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променем сонця священик в церкві сповіщає «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашенки та різну їжу. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято. На нього збиралася вся родина. За традицією, розпочинавши урочистий сніданок, господар обрізав зі свяченої пасочки скибочки з трьох боків, приказуючи «Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух». Ці окрації тримали до закінчення свят і потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашенки і писанки. Жовті, червоні, жовтогарячі кружельця, багатокутні зірки на писанці, зображення сонця. Хвилі означають воду, ще зображують листячко, дубове або вишневе. Малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів та бджілок. Свято Великодня в Україні сьогодні символізує загальні відродження та оновлення. Дякую за увагу!